Усім добрий вечір. А я вирішила прогулятися. З Вовою пішли в гараж ставити машину. Це така в мене вечірня прогулянка. Сьогодні цілий день. Але кажуть, яка погода, така й людина. Це, напевно, правда. Не можу собі в тій хаті місця знайти і так якось, да, не дуже. У нас дощик починає крапотіти маленький. Небо, зараз покажу вам, яке похмуре-похмуре. Зараз помаленьку, потихеньку прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям. Пташки співають, ніби я вже не знаю, весна весною. А насправді погода ще та, як пізня осінь. Ще й холодно. Отако помаленьку шагаємо собі. Ззаді Вова мене доганяє. Отак. Зараз буду йти по вулиці вам показувати, що в кого вже деякі квітки повиростали. Люблю тако ходити і заглядати. У мене ще сьогодні були на Корніловці. Це якісь, я не знаю, в людей вже цвітуть, а в мене саме з землі вилазять. Що їм не вистачає тим квіткам? О, нарцизи, ну, підсніжники, правда, дуже гарні, а нарцизи, де в людей вже поперецвітають, а в мене саме почнуть розквітати. Отак. Ідемо. Але так свіжо-свіжо на вулиці. Зараз покажу небо яке. Хмарі. Там взагалі, о, як сніг має випасти чи що, так темно аж. А може, це темніє вже? Ну ні, бо дощ починає мриготіти. О, та й так. Я сьогодні була в нашому краї, в супермаркеті в нас в Бердичеві, і купила на Пасху прикраси. Я ту паску, звісно, думала, в цьому році не буду пекти. І навіть не знаю, чи ще і буду, але прикраси я купила. Тому що кожного року я і тісто підбираю, і біля тої паски танцюю, і мішу. А вона в мене не виходить. То забита, то не піднялася, то ще якась. Отак, буду вдома, то покажу ці прикраси. Дуже гарні квітки. До речі, хто хоче, там гарний великий вибір. Можете піти собі купити. Отак. Дивіться, як у нас темно. Це капець. Дощ, мабуть, ввечері як валить. Зранку, аби зранку не йшов цей дощ, бо на роботу треба.
Ой, да. Такі хмарюки. Аж темно. Зато фонарі в нас включені. Ще видно, але фонарі вже включені. Отак. Як треба було, то були виключені. Ну, та й таке. Я, як і обіцяла, вже прийшла додому. Зараз вам покажу, які я прикраси купила в супермаркеті. Як буду випікати пасочку, чим буду прикрашати. Хочу сказати, може хтось знає дуже гарні якісь, ну, рецепти для таких людей, як я, які не вміють працювати з тістом, то скиньте мені силочки чи поділіться рецептами, буду дуже вдячна. Тому що, я кажу, пару років випікаю, і вони в мене, ну, не такі, як, не знаю, не такі виходять, як би я хотіла. Зараз покажу. Ось такий набір я вам хочу продемонструвати, що я сьогодні купила для своїх пасочок, які, можливо, ще раз наголошую, буду пекти в цьому році. Ще раз хочу сказати, хто знає якийсь гарний рецепт і може ним поділитися, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Тому що, я ж кажу, я паски пекти не вмію. В мене вона то забита, то не солодка, то не піднялась. Ну, якось отак. Ну, бачите, краси я вже такої для неї набрала. Зараз це ось така квіточка. Мак 9,30 я заплатила за такий. Ну, до речі, дуже така квітка велика, бачите? Таку її приліпити на верхушку буде дуже гарно прикрасити. Потім такого соняха я купила 15 гривень. Тут чи два, чи один, не знаю. Не хочу зараз відкривати. Це такі квіточки маленькі, я забула, як вони, фіалочки називаються, напевно, чи що. Ну, коротше, в магазині я прочитала, але не запам'ятала. Отакі. Але Вова каже, китайці наліпили, а ти його будеш їсти. Хто сказав, що його буду таке їсти? Прикрасити паску просто. І не китайці, а українська фірма Добрик. Отак. Потім ще оці я вже казала чи не казала. Цукати 212 гривень кілограм. І ось така присипка. Ну, присипку я вже цю посипку, правильно казати, я вже купила дуже давно. Дуже давно. Вона в мене стоїть. Ви бачите, як, ну, дуже, коротше, давно стоїть. Такі кольорове. Так погано камера фокусує, щось не можу зняти. Отакі сьогодні я зробила в нашому краю покупочки на Пасху. Завтра вже починається у нас тиждень Будемо всі до праці, будемо працювати, буду знімати, що я буду проводити на уроках, які заняття з дітьми. Кому цікаво, дивіться мій канал. Усім гарного вечора, до побачення!